Оце я вам вчора за цього гусака казала, що в нього оця от тілібумка висить. От, то я вже вам хочу цей секрет розказати, як його звати. Ну, це буде дуже таке пошле відео. Бо ви не дивіться, що він такий, він насправді не хворий, але, вибачте мене, гуси його б'ють, і гусаки б'ють його, бо він дуже, ну, хороший такий мужчина. От, а другі гусаки йому завідують і його луплять. То коханий мені каже, знов каже, твій любимчик получив піздяки від гусей, то його життя трохи потріпало, і він побитий. Ну, я його називаю мошоночний. От, ну це секрет, нікому не розказуйте, бо мені стидно признатися. А це отой грек, про якого я вам казала. Бачите, який в нього ніс? Ну, я не знаю, я його вважаю найгарнішим. Коханий мені каже, що він не є найгарнішим серед наших гусей. Але я не дуже розумію. От він мені нравиться, бо в нього ніс такий. І от мені він дуже подобається. Він високий, високий і мощний. О. Це анфас він нам показує. Тепер профіль покажи нам, чуєш? Красунчику, покажи профіль. О! <laughs> Послухав, послухав. Сепаратистка. Ух ти в мене. Я на тебе вже пройшло 3 роки, я на тебе сердита. Ух ти. А то Віталька зі своєю баришнею ходить. Така вже парочка, не розлий вода. Коханий мій каже, ну-ну, потерпіть, потерпіть. Хай ну я зроблю загорожки вам, то будете ви любити того, кого я скажу. Це в мене так чоловік, він дивиться на гусака, на гуску і каже, якщо взяти цього гусака і цю гуску, будуть такі гарні гусята. Я буду, каже, рішати, хто кого буде любити. А я дивлюся, думаю, ой, Боже, поки та війна кінчиться, ти тут нарішаєш. Ну вже як кінчиться, я вже не зможу їх захищати. Вже зробить загорожки, поділить гусаків з гусками, кому кого любить. І будуть гусята гарні. Зато. Я то за свободну любов між гусьми. Яка подобається гуска, хай з такою гуляє. Але я не понімаю нічого. Коханий мене понімає, я його слухаю і йому довіряю.
Це тато гусь. Тато в нас не просто тато. Він тато, тому що так, як він дітей глядить, ніхто не глядить. Ніхто. От він вміє, він біля них буде ходити і буде гегать там біля них, і буде за ними дивитися, і буде доглядати так. Красунчик. О, сепаратистка дивиться на мене. Дивись, дивись, ух, я тобі дам. Потріпала мені нерви, ну.